Чемпіонат повернувся до Європи після того, як команди заскочили на етап до Канади. Етап Монреалі видався доволі цікавим і були думки, що в Іспанії все буде більш консервативно відносно сезону. Сьогодні говоримо про вікенд в Барселоні, який став інтригуючим і знову подарував нам боротьбу за перемогу. Це перший з трьох етапів, які будуть проходити три тижні поспіль. З вами проєкт «Без гальм» і думки про Гран-прі Іспанії. Погнали! Почнемо, як завжди, з новин між етапами. ФІА змінило правило, яке дозволить юніору Мерседес Андреа Кімі Антонеллі дебютувати у еф один до вісімнадцяти років. Була навіть чутка, що він уже підписав контракт на наступний рік, а з іншого боку кажуть, що він може замінити Сарджента у Williams уже цього сезону, щоб адаптуватися в чемпіонаті. Не знаємо, наскільки це все правда, але молоду кров в пелотоні хочеться бачити. Щодо контрактів, багато хто говорив про свої перспективи між гонками. З чітких заяв Олівер Берман поки заявив, що немає підписаного контракту. Також ходили чутки, що на рідному гран-прі Карлос Сайнс оголосить свою майбутню команду, але цього не сталося. Хоча сам гонщик заявив, що питання має вирішитися швидко. Думаємо, оголошення буде до кінця трійника з гонок. Головною новиною стало повернення до Альпін Рено легендарного менеджера Флавіо Бріаторе в якості виконавчого радника. Він буде підпорядкований самому керівнику французького концерну Луці де Мео. В дві тисячі дев'ятому році італійський менеджер був довічно дискваліфікований через навмисну аварію Нельсона Піке-молодшого на Гран-прі Сінгапуру дві тисячі вісьмого. дві тисячі десятого Бріаторе оскаржив рішення ФІА і тепер повернувся до команди, яку очолював до дискваліфікації. Бріаторе привів як керівник команди Бенетон Міхаеля Шумахера до перших титулів в еф один у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках. Потім почав співпрацю з Рено і керував командою у дві тисячі п'ятому та дві тисячі шостому роках, коли Фернандо Алонсо здобув свої титули. Він є добрим знайомим і неформальним менеджером іспанця досі. Це дуже сильне підсилення для французів, тому буде цікаво слідкувати за тим, як Рено, ем, тобто Альпін, знову стане сильним. Також Бріаторе був радником Formula One Management останнім часом. До речі, Флавіо вже сказав, що П'єр Гаслі залишиться в команді. Також з'явились чутки, що Альпін увійшов в боротьбу за Сайнса. Точно буде цікаво. Французька команда може потихеньку підніматися з дна пелотону. А ми вриваємось в перипетії вікенду. Ставте вподобайки, оформлюйте підписку, якщо досі ні, та бийте у дзвоник, щоб не пропустити нові думки про Гран-прі. На практиках темп показували Норріс, Ferrari, Мерседес і Макс. Причому Ферстаппен не виглядав швидким з запасом, як могло бути. Бо траса для боліду точно підходила краще, ніж в Імолі, Монако та Канаді.
Алонсо у першій практиці через поломку викликав червоні прапори. Також Берман знову отримав місце в боліді HAAS, де замінив Хюлькенберга. В другій практиці Джоу жалівся на блокування від Цуноди. До речі, Альпін на практиках показали непоганий темп. У третій практиці Норріс та Леклер зіткнулися. Монегаск відбувся попередженням, хоча момент суперечливий. Чітко не ясно, хто винен. Також Стролл і Гемілтон в певний момент не поділили трек. Британець вибачився, і це також минуло без наслідків. Всі потроху вилітали в гравій. Перейдемо до кваліфікації. Її результати виявились нетиповими відносно середньої і нижньої групи команд. З першого сегменту не вийшов VCARB. Команда привезла велике оновлення на етап і не змогла розібратися з ним. Williams знову провалив квалу. Албону вирішать замінити елементи силової установки, і він стартуватиме з пітлейн. З несподіванок Stake вийшов до другого сегменту вперше в повному складі. Астон повернувся до традицій і не вийшов до фіналу квали. А от Альпін зробили це вперше в сезоні двома болідами. Перес зібрався і теж опинився в третьому сегменті. За пол боролись Норріс, Макс та частково Мерседеси. І Ландо переміг, всього двадцять сотих відносно Ферстаппена. Рассел та Гемілтон стартували з другого ряду. Третій зайняли Ferrari, які не змогли віднайти темп. Четвертий – Альпін. Перес стартував одинадцятим через штраф в три позиції. Піастрі допустився помилок, не показав часу в третьому сегменті і стартував дев'ятим. Це всього другий пол Норріса в кар'єрі в основних гонках і були переживання, чи зможе він вдало стартувати. І якби не шалений старт Рассела, гонка була б зовсім іншою. До речі, вперше з дві тисячі дванадцятого року чотири різні команди здобули пол на чотирьох етапах поспіль. Тож переходимо до нашого топу, де розберемося, хто яким чином провів вікенд. Радимо підписатися на наш Telegram-канал, там всі головні події Ф один, текстові трансляції заїздів та інформація щодо виходу роликів. На останнє місце сьогодні ставимо Williams. Провальна квала. Сарджент ще отримав штраф у три позиції в квалі за блокування Стролла, але це ні на що не вплинуло. В гонці не впорався з швидкою втратою гуми. Звичайний сірий вікенд для американця, який робить його майбутнє в Ф один більш ніж туманним. Хоча він назвав гонку однією з гірших в Формулі один. Албон намагався боротися, але машина просто не давала цього зробити. Підсумок вісімнадцяте місце і ще був виїзд у гравій, який мало на що вплинув. Команда провалила два етапи і потрібно щось з цим робити. Дев'ятими у рейтингу у нас VCARB. Попри дані ЗМІ про велике оновлення, воно спрацювало в інший бік. Уже на практиках виникло багато проблем з машиною, які довелося виправляти дуже швидко. Тож це хоч і найгірший вікенд для команди, але розглядати його як повністю бойовий складно. Цунода виграв квалу у напарника, але провалився в гонці. Японець скаржився, що машина постійно ковзала, що ймовірно і спричинило ранній пітстоп і тактику з трьома зупинками. Плюс він отримав штраф за перевищення швидкості на пітлейн. Рікардо трохи краще впорався з машиною в Барселоні і під кінець гонки навіть відіграв кілька позицій, хоча очками там навіть не пахло. Сподіваємось, команда встигне розібратися з оновленнями і знову буде боротися за очки уже в Австрії.
На восьме місце відправимо Stake. З позитиву перший вихід обома машинами в другий сегмент кваліфікації. Ботас ледь не потрапив до третього сегменту. На жаль, все скінчилося невдалою стратегією з двома відрізками на софті. Все одно шістнадцяте місце – це вже непогано. А от Джоу повернувся до старої версії боліду і хоч знову безнадійно програв квалу напарнику, але знайшов впевненість і зміг атакувати в гонці. Гуаньюй бився з Астон Мартінами і HAAS і посів у підсумку тринадцяте місце, що виглядало чудово, враховуючи форму команди. Можливо, треба трохи вдачі і перші очки прийдуть до стайні. Сьомі сьогодні Aston Martin. Вони знову допустили помилки в квалі і не вийшли до третього сегменту. Стролл відстав від Алонсо, а у гонці фінішував позаду Stake. На початку гонки Ленс обігнав напарника, але згодом набагато раніше, ніж Фернандо, поїхав у бокси, і в результаті поступився йому. Сам Алонсо провів досить невиразну гонку, як для домашньої. Не було якихось суперперформансів і виступ вийшов млявий та блідий. Він каже, що потрібно далі працювати більше, і з цим важко не погодитись. В Барселоні Aston Martin відкотився до середняків. Ні в кваліфікації, ні в гонці машина не мала темпу, щоб пробитися в топ десять. Уже другий за три гонки фініш без очок для команди. Шосте місце віддаємо HAAS. Магнусен провів невдалий вікенд. Дуже погана квала, йому завадив трафік, і штраф за фальстарт. На цьому спроба набрати очки скінчилася так і не почавшись. В принципі, це все, що можна сказати про гонку данця. Його ж напарник Ніко став тринадцятим в кваліфікації. Всю гонку Хюлькенберг бився за очки і в кінці був близько до Окона. На жаль, боротьба була безглуздою, оскільки і він отримав штраф за перевищення швидкості на пітлейн. Доволі посередній вікенд для американців, де багато чого зруйнували штрафи. П'яті в рейтингу Альпін. І як це не називати ефектом Бріаторе? Подвійні очки для команди уже другий вікенд поспіль, і прямо видно прогрес. Французи на сьомому місці в Кубку конструкторів, і це свідчить про успіхи команди. Чудовий вихід обома машинами в топ десять в квалі, класна гонка і заслужені очки. Альпін потихеньку починає одужувати після провального старту сезону. Хороший вікенд для них. Чудовий гран-прі для Гаслі. Він приніс найкращий результат сезону в кваліфікації і всю гонку їхав попереду інших пілотів команд середняків. А дев'яте місце, в принципі, зараз максимум для команди. Окон зовсім трохи програв напарнику в квалі, на старті пропустив Піастрі. За його словами, він десь пошкодив днище і тому втрачав темп. Проте під фініш Естебан відстояв позицію і набрав очки. Пишіть в коментарі, як вам наш рейтинг. Також цікава ваша думка, чи дасть Бріаторе новий імпульс та нову якість для Альпін.
На четверте місце ставимо сьогодні Ferrari. Попри гарний темп на практиках, в квалі італійці не змогли поборотися за високі місця на старті. Леклер заявив, що в суботу в машини не було швидкості, а Сайнс сказав, що боліду не вистачило двох десятих. В гонці склалося таке враження, що Ferrari боролись між собою і все. Був навіть контакт. Шарль чітко дотримувався стратегії і забезпечив собі пізній останній пітстоп, після якого знову міг атакувати. Саме це дозволило Монегаску пройти Сайнса в фіналі гонки і спробувати наблизитися до Рассела. Сайнс же поступився напарнику у кваліфікації, але на першому відрізку зміг його випередити. Перейшов на хард, щоб дублювати тактику Джорджа, але поступився напарнику. Після гонки між Сайнсом і Леклером почалася перепалка. Шарль розкритикував Карлоса за порушення командних інструкцій та невиправдану жорстокість щодо нього. Той відповів, що Монегаск надто багато жаліється. Вассьор заявив, що команда нічого не втратила через той контакт на старті. Ситуація в команді знову починає повторювати початок сезону, де нерв був видний дуже чітко. Вважаємо, що поки Сайнс не підпише контракт, такі ситуації і далі будуть періодично виникати. А поки дуже посередні вихідні для Ferrari. Бронзу віддаємо сьогодні McLaren. І справді, найшвидша машина пелотону в Барселоні не виграла. Але спочатку про Піастрі. Він зайняв лише сьоме місце, і це лише його вина. Оскар запоров обидві спроби у фіналі кваліфікації, на початку гонки застряг за Гаслі і не зміг наздогнати Ferrari. За його словами, він спробував багато налаштувань, але впевненості в машині просто не було. Австралієць додав, що це було вперше в його кар'єрі. Точно з цим треба розібратися до Австрії, де буде ще одна спроба поборотись за перші місця. Ландо, Ландо, Ландо. Другий пол в основній гонці в кар'єрі, і старт просто вийшов не таким, як треба було. По суті, це визначило всю гонку. Фінальна гра у наздожени Макса знову не вдалась. Прикра поразка, але Норрісу необхідно не зациклюватись на перемозі, а бути стабільним. І поки це вдається. А перемоги ще прийдуть, це точно. Критикувати Ландо можна, але віримо в краще і нові досягнення. Треба працювати над стартами і стратегіями. А поки заслужене друге місце з заліку пілотів і чотири подіуми в п'яти останніх гонках. Друге місце Red Bull. Перес нібито покращив результати, але це явно не те, чого очікують в команді. Горнер похвалив мексиканця, заявивши, що за розрахунками вище восьмого місця Чеко піднятися не міг. Однак для пілота топ-команди це сумнівний комплімент. На зв'язку наша постійна рубрика «Нові рекорди Макса Ферстаппена». Що тут казати, черговий майстерний вікенд. Суперстарт, вчасна і успішна атака на Рассела та блискуча робота на дистанції. Більш ніж заслужена перемога. Можливо, не така складна, як в Канаді, але точно не легка, як на початку сезону.
шістдесят перша перемога. Макс тепер п'ятий гонщик, який тричі поспіль вигравав Гран-прі Іспанії. Це його сто шостий подіум. Голландець зрівнявся з Алонсо і Простом. Кожна така гонка вбиває примарну інтригу щодо чемпіона, але Макс один із кращих, і ми це бачимо майже кожний вікенд. Перші в рейтингу у нас Мерседес. По-перше, дуже хороша квала від німецької команди. Такої в сезоні не було. По-друге, другий подіум поспіль і тепер третій Гемілтон. Чергова епічна боротьба між напарниками за третє місце. І підтвердження, що Канада була не випадковістю. Рассела варто похвалити за суперстарт, який по суті перевернув гонку. Але його швидкість під час гонки і управління шинами були не зовсім на рівні напарника. Поборотися з Ферстаппеном він так і не зміг. Гемілтон, Гемілтон, ми ж казали вам в Японії, що віримо ще в кілька потужних гонок семиразового чемпіона в цьому боліді. Уже дві є. Він в цей вікенд завоював максимально можливий результат. Гарна квала, хороша гонка. Ще два подіуми залишилося до двох сотень. Можливо, це досягнення буде ще до Ferrari. Обидва гонщики наздоганяють Піастрі в особистому заліку і, здається, пройдуть його. Чесно, ставимось до Мерсів нейтрально, але їхня конкурентоспроможність радує. Віримо у цікаву боротьбу між чотирма командами за подіуми і, можливо, за перемоги. Вихідні в Барселоні вийшли бойовими. Макс знову здобув непросту перемогу. Норріс взяв пол, що теж буває нечасто. Ferrari і Мерседес знову борються всередині команд. Дуже класний прогрес та зміни в Альпін. Попереду ще два тижні гонок і далі на нас чекає спринт-вікенд в Австрії. Домашній вікенд для Red Bull стане принциповим як для австрійців, так і для прямих конкурентів. Пишіть в коментарі, як вам Гран-прі Іспанії і наші думки. З вас лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за перегляди і активність. Це завжди радує і мотивує. Якщо у вас є бажання, нас можна підтримати через Монобанк, Приватбанк та підписку на BuyMeACoffee. Всі способи у закріпленому коментарі. Також допомагайте зе ес у і всім українським військовим. Всім па-па!